Ось така. Ось такі в нас є скульптури, скажімо так. Ось так виглядає. Яка жига мені попалась на ходу. Ну, така низенька, да, вроді? Так і їздять в центрі автомобілі. Проскакують. Тут стройки йдуть вовсю. На глазах прям строїться все. Строїться. Буквально недавно тільки стіни були, якийсь фундамент залитий. А зараз реально ми бачимо, що тут конкретно вирисовується якась хата, будівля, офіси чи що воно таке. Ну, я бачу, що стекляне. Щось буде. Кран на кожному шагу тут везде строюється, бачите, робітники працюють. А рядом будівля, бачите, трохи якась старенька. Видно, що не добрались до неї, щоб її знести. Не знаю. Ну, сам факт, що тут, виходить, центральна частина міста і діло дійде і до неї. Собственно, і до тієї будівлі. І ось такий старенький домик тут у нас стоїть. Невеличкий. Це у нас пам'ятка. Прибутковий будинок. Пам'ятка архітектури написано. Ось така у нас виглядає. Дуже опасно тут біля неї ходити, друзі, бо кирпичі, які висять, можуть упасти на голову, скажімо так. Буде не сильно приємно. І бачите, скільки тут автомобілів в цьому центральній частині міста.
І везде, як бачите, йдуть стройки, будівництво, крани везде стоять. Ну, тобто везде щось шевелиться, строїться, скажімо так, такого плану. Дуже красиві дома, тут знаходитись дуже красиво, краєвиди такі, скажімо так. Дійсно. Везде будівництво, везде. Ну, дійсно є на що подивитися, друзі, насамперед. І всілякі розважальні центри, всякі кав'ярні, кавоварні там і тому подібне. Тобто дуже багато чого можна подивитися. Десь ремонт іде, десь віддихають, все в кучі, коротше, скажімо так. Я сразу перепрошую за тряску в ефірі. У мене GoPro, яка без стабілізатора, щоб не привертати, скажімо так, увагу. Ось дивіться, як тут красиво зроблено. Дійсно. Хтось фотографується, хтось віддихає, гуляють, спочивають. Така будівля інтересна, дивіться, яка дійсно. Високі дома такі. Ну, дійсно красиво, дійсно красиво, друзі. Подивіться, як тут. Мені подобається реально. І вдалечині видніється у нас знову кран. <laughs> Да. Ось дивіться, яка скульптура інтересна теж. Наверно, з меді не ржавіє. Насамперед тут скульптур дуже багато, друзі, бо це центральна частина міста і скульптур дійсно везде багато. А це тут у нас желізний Аполлон, чи як його правильно тут називають. Тут везде фотографуються, як бачите. От. Ось так він тут виглядає, стоїть. Ось такий. Бач, до половини, да? Я не знаю, що він зроблений, чи він металічний, чи він з чого тут зроблений. Не можу знати. Ну, сам факт такий великий дядько, скажімо так.
Більше всього, що він металічний, друзі. Так, ну що, двигаємося далі потихеньку. Подивимося, що в нас ще. Бо будівлі будівлями, насамперед, якщо розібратися, я взагалі хотів зняти вам осінь. І є дерева, які дуже красиві, дійсно, жовті. Вони трохи далі у нас там знаходяться. Там ми, собственно, і подивимося. Тут, бачите, така будівля інтересна теж. Під стариночку. Ну, а далі старинний дом, дійсно, якийсь теж архітектурний, мабуть, не знаю. Якби я був з Віталієм Піскуном, той би розказав мені все. От. А так я поки що сам. Не знаю, чи сюди можна йти. Давайте пройдемося, мені інтересно. Я люблю побродити по всіляких таких містах. Інтересних. А можливо, сюди й нельзя. Я оцього не знаю. Може, тут закрита якась територія? Там уже працюють крани, я дивлюся. Добре, друзі, ми туди йти не будемо. Підемо назад шукати дерева жовті, щоб показати вам, як вони виглядають вживу, а не через стекло автомобіля притонованого. <laughs> Так, кран стоїть. Тоже везде, везде все робиться, бачите? І будівля старенька якась. Тимчасові незручності вибачаються. Вообще, там, де я йду, тут йти, конечно, ну, нельзя. Нам треба перейти дорогу. І ось, кстати, у нас переход. Бо я з вами забалакався. З вами забалакався і пішов туди, де не слід. А зараз ми підемо навстречу нашим жовтим деревам, а именно каштанам, друзі. А именно каштанам якраз. Піднялися вгору. Трошки піднялися вгору. Йдемо далі. На нашому путі якраз ми можемо наблюдати конкретно жовтий каштан. Дуже чудовий, красивий на вид в цю пору року. Якраз щось ніхто не замітає, тільки я дивлюся. Немає, щоб хтось замітало.
Ну, а насамперед дійсно красиво. Дійсно красиво. Настільки зараз густо і часто падає листя, що його неможливо зараз прибирати, бо воно на глазах падає. <laughs> Дивіться, хіба це не краса? Хіба це з вікна побачиш автомобіля затонованого таку красу, друзі? Ну а далі в нас акація. Друзі і не друзі. <laughs> Я надіюся, що вам сподобалась наша прогулянка, це відео. Якщо так, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, хто не підписаний, якщо вам цікаво було. І ви можете підтримати мене, якщо є бажання у вас в наш нелегкий час, своєю підпискою стати спонсором мого каналу. Всім миру, всім добра, всього найкращого і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди. Надіюся, до скорої зустрічі у мене на каналі. Пока-пока, друзі.